Як вже вмер Ірод, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові і каже: «Вставай, візьми дитятко його матір і вертайся в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка». Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога наша молоде, наші чудові діточки, слава Ісусу Христос рождається. Тож так буде тиждень забуватися. Є така приказка, каже: «Розділяй і володарюй». І так бачу, що в 21 столітті в наш час диявол дуже активно користується саме цим правилом, намагаючись розділити. Розділити він хоче не країни, не народи, не хоче розділити якісь соціальні інститути. Розділити хоче в першу чергу найцінніше – сім'ю і родину. І через це ми бачимо з вами, що нині в світі є дуже багато різних незрозумілих, неадекватних рухів, де, наприклад, є жінки, які кажуть, що вони краще будуть жити самі, що їм чоловіків не треба, і вони такі сильні, незалежні, і все в тому житті можуть. Є чоловіки, які, послухавши тих жінок, десь озлоблюються, чи теж мають якісь свої думки, кажучи, що з ними нема що говорити. Звичайно, що це впливає на якісь подальші їхні стосунки, на їхнє бачення сім'ї. І ці люди не розуміють, не бачать себе в сім'ї. Може таке бути ще цікавіше, що в такої сходяться на диво, правда? Звичайно, що про шлюб мова тут не йде, ніхто до церкви шлюб в 21 столітті в Заході, в Європі йти брати не буде. Але навіть коли живуть в такій псевдосім'ї, точно не будуть мати дітей, максимум собачку, бо вони є child-free, бо народжувати дітей сьогодні є не модно, не корисно взагалі для здоров'я, для кар'єри і для всього. І, звичайно, що, дорогі, все це показує нам, як же ж впливає зло в цьому світі. Я от собі на секундочку співставив сьогоднішню ситуацію у світі із тою історією, яка відбувається в часи Різдва Ісуса Христа. Подивіться тепер крізь призму того всього, що ми бачимо сьогодні, на постать святого Йосифа. І на секундочку уявіть собі, який досвід він був змушений пережити. Перша річ, ми бачимо з вами, планує одне – дівиця Марія, з якою він заручений, яка має бути його жінкою. Не встигли зійтися, а вона вагітна. Ну, ангел Господній приходить, каже: не бійся, що вона вагітна, вона вагітна від Духа Святого, вона не зблудувала, то, що народиться святе, Син Божий. Дуже легше з того стало Йосифові? <laughs> Так, в півбіди, міг би відпустити, а так тепер треба бути опікуном Сина Божого. Ми в нашому житті за себе часто подбати не конче можемо. Тут треба подбати за дитину, яка є живим Богом.
Далі, дорогі, роди тої дитини в екстремальних умовах. Дитинка родиться навіть не як людина, як телятко. Дуже сильно би в наш час хтось би на таке погодився, хтось би сильно то веселився з того. Родилася дитина після того, що далі? Купа тих всіх обрядів, обставин, так? В четвер маємо обрізання. На сьомий день дитинка йде, щоб її обрізали. На 40-й день маємо свято Стрітення в храмі. От. І після того ангел Господній ві сні: вставай, втікай в Єгипет, бо хочуть вбити дитинку. В тому всьому, дорогі, можна подивуватися мужності, відповідальності Йосифа. В тому всьому можна подивуватися його відданості сім'ї. Тому, чого так сильно бракує сьогодні в наших стосунках і в наших сім'ях. Так? Женитися не хочу, заміж виходити не буду, дітей родити не буду. <laughs> Взагалі не хочу з хлопцем зустрічатися. Базовий мінімум має бути. Скільки має заробляти хлопець, щоб ти на нього звернула увагу? 5 тисяч доларів. А, ну хіба що. Так? Так нам тепер розказують в інтернеті, так тепер в рілсах, шортсах, тіктоках нам показують, як треба жити, як треба обирати собі половинку, правда? Подивіться на постать Йосифа. В тому всьому навіть може здатися якась така певна незрозумілість. А що ж, Господи, ти робиш? І це друга сторона медалі, дорогі. Ми з вами сьогодні всі маємо багато питань до Бога. Дехто навіть каже, що коли я вмру, не я буду звітувати Богові за своє життя, а Бог буде мені звітувати за те, що Він допустив ту всю катастрофу, яка є в цьому світі. Надзвичайно самовпевнено. Але, дорогі в Христі, дивіться, родиться Ісусик, родиться в стаєнці. Що ти, Господи, не міг подбати хоча б за якусь мінімальну базовий мінімум для того, щоб дитинка народилася? Ні, Бог Отець того не робить. Ісус родиться в стайні. Далі переслідування. Серед ночі ангел будить Йосифа, каже: вставай, втікай в Єгипет. Слухай, Господи, Боже, то ти хіба не знаєш, що є дитинка маленька? Встати серед ночі, бігти, то не то, що ми сьогодні з вами, якщо треба, і серед ночі. Стали, скочили сумочку, кинули в машину, завели і поїхали. Хоч до Києва, не має значення. Тоді зовсім інакше було, правда, дорогі? Треба було йти в Єгипет, обійти Червоне море, перейти через єгипетську пустелю, по дорозі зустрітися з хижими звірами, з розбійниками, зі спекою вдень, з морозом вночі. Подумати, що буду їсти я, що буде їсти дитина, дружина. То не сидіти за кермом, то пішки йти. Кілометраж, правда? А де, Господи, ти є? Ти не міг за тиждень-два сказати, що нам треба втікати в Єгипет? І, дорогі в Христі, кожного разу, коли якісь такі труднощі в нашому житті, ми так Бога і запитуємо.
А що ж ти, Господи, не подбав, не забезпечив? Нарешті найбільша трагедія – тисячі і тисячі младенців вбито за Христа. А як ти, Господи, допустив це? Як сьогодні ти, Боже, допускаєш, щоби тисячі і десятки дітей були насильницько депортовані? Як ти допускаєш, щоби сьогодні під завалами гинули, вмирали маленькі діти? Як, Боже, так може бути? Логічні запитання, дорогі? Так, логічні. Ми всі їх часто в прямий або непрямий спосіб ставимо Богові. Господи, як ти міг подбати за нас, як ти за свого сина не можеш подбати? Ти віддав його в руки Йосифа, а далі нічого не робиш, просто попереджаєш, командуєш, йди туди, йди сюди. То нормально. Але, дорогі в Христі, Господь Бог це робить відносно свого сина. І робить це не випадково. Перша річ. Христос родиться як телятко в стайні. Для того, щоб показати, що Він прийшов максимально смиренно, максимально убого в цей світ. Для того, щоб нам показати, що Він є той, хто понизив себе, прийнявши образ слуги, ставши у всьому подібним до людиною, і не просто понизив себе до людської подоби, понизив себе до смерті, і то смерті хресної. І це є його вибір. Тож, якщо сьогодні нас не влаштовують умови, бо немає світла, теплої води або ще чогось, що так критично по нас вдарило в часі війни, то давайте подивимося на постать Ісуса Христа і Йосифа з Марією. Нуль нарікання, нуль питань до Бога, чітке, свідоме виконання. Бо так потрібно. Так треба було, щоб Христос прийшов як убогий і до останнього дня прийшов з нічим в цей світ, з нічим з цього світу вийшов. Далі, дорогі в Христі, ті жертви тих младенців. Як це пояснити? Невже Господь Бог є такий кровожерливий, що йому було потрібно, аби ті діти загинули за Христа? Ні, дорогі. Але ця жертва, вона показує цінність добра і цінність перемоги в тому світі. Якщо ми щось маємо з вами задурно, наскільки ми це цінуємо? Ми в 91-му році отримали з вами незалежність. Подивіться, як сильно її цінували. Особливо ті, хто трошки там далі від нас.
Наскільки була поцінована українська мова, українська культура, українська пісня, наскільки люди вкладали в душу і тіло в то українське. І як тільки почалася війна, біда, як тільки прийшлося заплатити кров'ю за то українське, наскільки виросла ціна і свідомість того, що таке є суверенітет, що таке є свобода, що таке є Україна. Це жертва тих младенців, дорогі в Христі. Вона не була потрібна Богові, вона була потрібна людям, які мали зрозуміти, що добро так само здобувається важким, іноді кривавим внеском. Нехай сьогодні милосердний Господь Бог допоможе нам перемогти тих двох іродів, які нападають на наш народ. Перший ірод є очевидний. Ми всі щиро чекаємо і надіємося, що прийде час, коли вмре ірод і не буде чигати на життя ні наших младенців, ні на життя наше. Але другий ірод, дорогі в Христі, є багато небезпечніший і непомітніший. Тим іродом є оця сучасна, ліберальна чи секуляризована поведінка суспільства. Цей сучасний формат життя, який нам показує, що шлюб не потрібен, сімейне життя не потрібно, народжувати, виховувати дітей – то є не наша справа, і що ми будемо жити для себе в своє задоволення, шукати тих, хто задовольнить наш базовий мінімум, і досягнемо якогось свого успішного успіху. Це, дорогі в Христі, є другий, ще небезпечніший ірод, слухаючи якого ми з вами ризикуємо не просто втратити країну, а в принципі втратити наш рід. 2-3 покоління і жити в нашій хаті, в нашому селі, в нашому місті будуть не українці. Бо ірод сучасності так нас вчить. І постає питання, а як же ж перемогти тих двох іродів? Слухати ангела. Ангел Господній, дорогі в Христі, приходить до нас кожного разу. Чи то під час молитви, чи то так само, як сьогодні в проповіді, чи в інші якісь розумні речі, чи може в нашій совісті, і підказує нам: встань і йди. Не куди-небудь, але до святої землі. Бо ти маєш перемогти Ірода. Має прийти час, коли він вмре, а ти житимеш. Тому нехай Господь Бог дає нам сьогодні свідомість і силу святого Йосифа і Марії слухати голос Господній і правдиво опікуватися Божою дитиною, опікуватися всією нашою сім'єю, нашою країною і нести цей добро, цей мир, цю перемогу у майбутнє. Амінь. Христос рождається.